Інелла Огнєва. Вона була неправильна людина. Вона була неправильна людина. Чомусь усім всміхалася завжди. Наївна і відверта, мов дитина. Ніколи не жахалася біди. Ви знаєте, ніхто її не бачив не в настрої, ніколи і ніде. І щоб в житті не сталося, не заплаче, і виправдання кожному знайде. Вона була неправильна людина, і навіть як стикалася із тим, що бруд кидали люди їй у спину, вона ж бажала щастя тихо їм. Неправильна, кричали грізно люди. Не може бути щастя без причин. Вона ж лише чистішою від бруду ставала, піднімаючись з колін. Вона не нарікала на негоду, на втому чи на брак якихось речей, з цікавістю зустрічала перешкоди, дивачкою була серед людей. І з осудом дивилися на неї, чекали, що зламається колись і стане експонатом у музеї. Кричатимуть: неправильно, дивись, тоді всім стане легше, і все, як завжди, піде своїм шляхом, як має бути. Про неї скажуть: та дивачка зникла, напевно, так давно вже мало бути. Але вона не зникне, я це знаю. Ходитиме неправильна й чудна, і вогником у людях запалає. А знаєте, вона ж бо не одна, багато їх, неправильних у світі, закоханих у зорі і життя. Вони для нас, немов маленькі щирі діти, вони для нас незриме каяття. Вона була неправильна людина, і світло йшло з її ясних очей, немов зійшла на землю із картини у світ до надто правильних людей.